Вітаю глядачів телеканалу C чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко і на початку коротко про головні події. Вони взірець сили та незламності. Семеро ветеранів на протезах на водохреща занурились у крижану воду. Мистецтво – це наш рупор. Олександр Печериця, військовослужбовець, актор театру і кіно, розповів C чотири про культуру під час війни. Свято на колесах, доки у Чернівцях курсуватиме унікальний ретро-тролейбус. Черговий воєнний злочин Росії третього січня неподалік населеного пункту Нескучне Волноваського району Донецької області російські окупанти ймовірно розстріляли трьох українських військовополонених. Про це написав у своєму телеграм уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. За інформацією Deep State, росіяни зв'язали їм руки та розстріляли в потилицю. Лубінець зазначив, він вже звернувся з цього приводу до Міжнародного комітету Червоного Хреста та Організації Об'єднаних Націй. Збройні сили України прорвались одразу в трьох районах на Курщині. Про це йдеться у повідомленні Інституту вивчення війни. Російські джерела також повідомляють, що Зе Ес У провели кілька механізованих атак з використанням бронетехніки і просунулись на південний захід та південь від Бердіна і увійшли до населеного пункту. Також атакували біля Пушкарного, на схід від Суджі та в районі Леонідового. Водночас зафіксовано просування ворога на південний схід від Суджі в районі населеного пункту Махнівка. Важкі бої не вщухають і на Покровському напрямку. Ворожа армія нещодавно просунулася на схід від Покровська на тлі відновлених наступальних операцій у цьому районі. Вони взірець сили та незламності. Семеро ветеранів на протезах на водохреща занурились у крижану воду. Цим вчинком не лише підтримали християнську традицію, а вчергове показали, що у будь-якій ситуації важливо залишатись наполегливим та не втрачати віру. Очевидцем крижаного ритуалу військовослужбовців був Євген Пасайлюк.
Руслан Пічкуров – колишній військовослужбовець. Ще два місяці тому перебував на фронті. Захищати Україну пішов на третій рік війни влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Виконуючи бойове завдання на Харківському напрямку, потрапив під обстріл мінометом. З важким пораненням Руслана евакуювали.
Це був осколок, який від мінометний осколок, який влетів в ногу, і трапилася ампутація. Ну, після отримання поранення одразу болі такої ти не чувствуєш.
Вона з'являється десь через п'ятнадцять хвилин, коли ти вже усвідомлюєш, коли вже навіть наложив турнікет.
Якщо іншим для адаптації до протеза потрібно кілька місяців, то Руслану вистачило лише одного дня. Уже за два тижні він впевнено крокує, займається фізичними вправами, а на водохреща разом з іншими ветеранами пірнає у крижану воду.
На водохреща я окунаюсь перший раз. Дуже чудово. Після того, як вийшов, я почувствував себе гораздо лучше і геть майже не холодно. Тобто зараз я ще, мабуть, піду ще один раз. В протезі, як в своєму рідному.
Тобто не було ні складності?
Ні-ні-ні, все хорошо. Може, трошки слизькі, а так досить добре.
Ветерани Володимир Кушнір та Гавриїл Петращук вперше пірнали в ополонку.
Та нормально. Ну, типа, я думав, буде важче. Оказується, це не так складно. Я взагалі не, пла- не мав це робити, але просто думаю, а чого ні. Ну, в чанах вода тепліша.
Вони окунулися, я думаю, а чому ні? Воно не помішає, я теж спробую. Ну, правда, настраювався довго, але спустився, заліз і все добре.
І як вам?
Класно, воно надає енергії, так, знаєте, зараз воно і не холодно вже стало, воно зігріває якось зсередини. Не знаю, мені сподобалось.
Протезистка Катерина Сербін пояснює, ці протези не призначені для постійного контакту з водою, але одноразове занурення їм не зашкодить.
Окунатись можна в протезах, є спеціально для цього створений протез для купання. В них, в цих хлопців в даному випадку основні протези, це не купальні, в них там гарні активні стопи, але тим не менше їх теж можна мочити. Ну, тобто це ж мається на увазі, що не бажано контакт з водою постійний, ну, тобто тримати ногу у воді там протягом там, трьох годин не бажано, ну, сталеву ножку мається на увазі. А е, окунутися, ну, там нічого не пошкодить. Ну, хлопці, які лежать на реабілітації в лікарні, їм завжди цікаво якісь такі е, події, їм цікаво, як вони кажуть, двіження. <laughs> І замість того, щоб сидіти в лікарні, вони, звичайно, з задоволенням підтримали цю ідею.
Чи піднятися на Говерлу, чи пірнути в ополонку – це не лише спосіб інтеграції, не лише збагачення дозвілля. Таким чином, ветерани нам показують приклад своєю цілеспрямованістю та запалюють бажання рухатись до своєї мети. Євген Пасилюк, Любомир Казюк, новини C чотири.
Мистецтво – це наш рупор. Потрібно кричати культурою про те, що нас вбивають, каже Олександр Печериця, військовослужбовець, актор театру і кіно. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого записався до лав територіальної оборони зе ес у. Актор воював на передовій з позивним «Артист» у складі сто двадцять восьмого батальйону. Брав участь у бойових діях на Харківському напрямку. До Чернівців приїхав, щоб зіграти у виставі «Тартюф». А під час репетиції поспілкувався із моєю колегою.
Це є не просто боротьба за територію, це боротьба за нашу історію.
Це боротьба із злом.
Олександр Печериця пішов захищати Україну від російських окупантів ще на початку повномасштабного вторгнення. Хоча, зізнається, у перші дні всі були розгублені, і він теж.
Та, напевне, як і у всіх. Ми не знали, що буде, як буде, але на той момент вже не було театру як такого, да, тому що ми мали їхати в цей день на гастролі до Львова з «Украденим щастям». Я мав йти зранку на репетицію, а ввечері сідати на, ну, їхати на вокзал на, на поїзд. Але коли почалися всі ці події, ясна річ, що театр не працював і треба було щось робити.
Актор відслужив у лавах зе ес у півтора року. Культуру, зокрема театр, вважає важливим рупором для мовлення про війну в Україні.
Наразі е, моя м, задача – це якомога більше розкривати і нових талантів, і е, започатковувати нові якісь проекти, е, які б розкривали і е, те, що відбувається в нашій культурі, і кричати про те, що нас вбивають на всіх майданчиках, де тільки можна. Через театр, через кіно, через е, образотворче мистецтво. Тобто це наша, зараз наш рупор, аби кричати культурою е, про те, що у нас відбувається, про наші події, наші болі, наші е, е, боротьба за існування. От мені здається, що ця боротьба є екзистенційна, тут навіть немає інших варіантів.
Запит на культуру є як на фронті, так і у цивільному житті, каже актор. А нині, попри війну, в Україні навіть спостерігається справжній театральний бум.
Це щось за межею е, будь-якого мріяння, да, про наповненість залів. Наші квитки, на наші вистави в театрі Франка розлітаються за рекордні там дванадцять-тринадцять хвилин, розкупається. Це значить, що є запит на мистецтво у е, українців. Українці хочуть дивитися мистецтво. Воно, як на мене, е, суттєво виросло в якості. Та, у нас, я вважаю, зараз на дуже високому рівні знаходиться театр. Мені здається, це правильний е, вектор розвитку. Та? І через культуру і мистецтво ми можемо е, говорити про те, що нас всередині нашого суспільства турбує.
Олександр Печериця вперше після війська зіграв у виставі «Тартюф». З нею ж і приїхав до Чернівців. Актор наголошує, попри справу життя, театр, досі тримає зв'язок зі своїм підрозділом та допомагає армії.
Мені здається, я так до кінця ще й не повернувся.
Весь час ми, я на зв'язку з хлопцями, війна продовжується, і ти не, не можеш не бути або не брати участь, або думками і всім своїм єством не знаходитися в тій боротьбі, так чи інакше підтримувати хлопців. Ми без кінця намагаємося і з друзями і волонтерити, і ми як культурний десант по підрозділах приїжджаємо в госпіталя чи просто на, на місця декомпресії чи ротації із концертними виступами. Там ми зустрічаємося з хлопцями, спілкуємося, читаємо вірші, співаємо пісень. І це теж, теж такий важливий наш культурний фронт. Поза тим, що я думаю, що якщо прийде час і випаде нагода, ніхто не залишиться осторонь і байдуже.
Актор закликає усіх не забувати про тих, хто нас захищає, та долучатися до будь-яких активних зборів для українського війська.
Друзі, задонатьте, ми дуже розраховуємо на вашу підтримку. Це для нас дуже важливо і це важливо для хлопців.
Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина.
В Україні підтвердили тринадцять випадків метапневмовірусу людини, один з яких зареєстровано і на Буковині, зазначає керівниця Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Гопко. Водночас у Центрі громадського здоров'я України заспокоюють, ситуація є рутинною та повністю контрольованою. Там додають, що метапневмовірус – це традиційний вірус, який циркулює в Україні протягом кожного епідсезону. Зараження відбувається крапельним шляхом. І знову кадрові зміни. Наталія Калмикова звільнилася з посади очільниці міського управління охорони здоров'я. Відомо, що чиновниця написала заяву на звільнення за власним бажанням. Її обов'язки нині виконує заступниця Галина Бовкун. Нагадаємо, Наталія Калмикова очолила міське управління охорони здоров'я у лютому дві тисячі двадцять першого року. Вона також є діючою депутаткою Чернівецької міської ради від партії «Єдина альтернатива». Раніше була лікаркою загальної практики у міській лікарні номер чотири, а також майже вісім років очолювала Центр первинної медико-санітарної допомоги «Садгора». На краденому авто через кордон п'ятого січня до пункту пропуску Дяківці прибула громадянка Румунії, яка прямувала до України на Ауді. Під час перевірки документів спрацювала база даних Інтерполу і з'ясувалося, що минулого року автомобіль викрали на території Великої Британії. Після оформлення відповідних документів громадянку Румунії та автівку, що перебуває у міжнародному розшуку, передали співробітникам Нацполіції.
Свято на колесах: у Чернівцях курсує унікальний ретро-тролейбус. Зовні весь у гірляндах, а всередині звучать колядки та щедрівки. Як у передноворічний вечір чернівчанам подарували святкову атмосферу, а декого і зовсім розчулили, далі у сюжеті.
Неможливо зайти у святковий тролейбус без усмішки. Тут нас зустрічає водій пан Дмитро, який кермує тролейбусом уже п'ятдесят років.
На проспекті я їду, і обгони машина. І форточку відкрили і фотографірують, знаєте, всі зацікавлені, що, що це за тролейбус святковий такий. Всі, я як їду, знаєте, то всі знімають на фотоапарати, все знімають. Всім інтересно, всі усміхаються, я помахав. Дуже хороші пасажири, пасажири, знаєте. Ну, ми до них відносимося, і вони до нас. Ну, хороші пасажири, я не маю що казати.
Хтось серед пасажирів починає колядувати, підхоплюють і інші. І ось уже тролейбус, наповнений співом, летить вулицями Чернівців.
Ой, слава, сестро, зірви яблучко, Дунаю, Дунаю море, слава зоре серденько.
Це дуже приємна ініціатива, море позитиву, вражень. В наш час, коли люди всі похмурі, погода зовсім не зимова, настрій, адреналін вибиває. Це вау! Побільше би таких мероприємств в нашому місті.
У нас тут є от маленький фанат тролейбуса. Да.
Чесно, і катаєтесь тут кожного року?
О, катаємось кожного року, навіть кожного року катаємося, коли є можливість. Да, в ньому найкраще взагалі, в принципі, на тролейбусі покататися. То просто побачили, що такий є.
Я вже чекаю, щоб цей рік закінчився, тому що дуже тяжкий. Миру, миру. Якщо не буде миру, не буде здоров'я. Немає хлопця у мене, але я маю на увазі сина, але я плачу кожен день.
Ми хотіли теж колядувати тут, але не ручалися, коли вже інші люди, то ми так підхватили вже трішки.
Відчувається новорічний настрій, оцей вайб, всі в шапочках, ці гірлянди, оці колядки, щедрівки. І я спочатку не очікував, я думав, що просто буде звичайна поїздка, а потім як побачив оці дзвіночки, оці, о, оці костюми, що ходять, знімають, що колядки, я був трошки шокований.
Курсуватиме святковий тролейбус за маршрутом Яська – Національний університет ще упродовж тижня. Тариф стандартний. Розклад можете знайти на нашому сайті та у соцмережах. Встигніть відчути свято на колесах.
Дякуємо вам за настрій, за свято.
Дякую вам теж. Все найкраще з Богом. Лиш би добро було у людей і у вас. Все, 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 все найкраще.
Дякуємо вам. Вам спокійної ночі, щасливого нового року.
Все. Дякую, дякую. Все, будьте здорові.
Любов Копоть, Олександра Окіпняк. Новини C чотири.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на C чотири.